Як позбутись кротовин на городі? У мене тут кроти падлюки понаривали. Зараз попробуємо цих кротів трошки видути. Ось дуючка, попробуємо, чи вона здує землю, бо листя то вона здуває. Зараз провіримо з землею, як вона справиться. Так, врубаємо і зразу на максимум, да? Оба! І нема кротовини. Кротовина. Чимас! Звісно, трохи траву вириває. Но справляється з кротовинами непогано. О, басейн! Море волнується раз. Бачите, в мене басейн цвета моря. Щоб не їхати на море, зробив зеленим басейн. Треба, звісно, буде його трошки почистити, фільтрацію включити, але нічого. Так, що ми ще там не дули? О, травичка. Оба! Як все хорошо здуває. О, яблуко. Треба попробувати, чи воно доверху яблуко підніме. Ну ладно, все. Ніби з кротовинами розібрався. Що ж у мене тут є? Зараз ще подивлюсь, може ще десь якусь кротовину. Ні, вже все, немає. Поздував крот. О, ще вон одна кротовина. А то ці кроти взагалі біду мені роблять. Так, кротовина. Ну все, з кротовинами розібрався.